Цяточки геть. Усе скінчилося, Тікі.
Він повернеться, Марінет. Це ж просто вояж.
Звичайно, вояж. Леді Баг не вдалося, а Пегабаг його поверне, і ми поговоримо з його батьком.
Задля цього ти ризикнеш і телепортуєшся з талісманом коня?
Я ризикну усім, аби не втратити Адріана. Тікі, цяточки! Тікі, калки, єдна... Ой, добре, спершу розберуся з цією проблемою. Та я тебе врятую, Адріане.
Знайти позитив у поїздці, Адріане. Ти побачиш світ, а тоді повернешся до друзів і батька з фантастичними спогадами.
Так, Наталі, не варто упускати надані можливості.
І ми станемо найкращими друзями, адже будемо разом.
Щиро на це сподіваюсь. Перепрошую, я на хвилинку.
Угу.
А, ось воно. Прикріпіть брошку. Так є. Звідти вигулькне квомі. Скажіть чарівні слова. Дусу, розпускай пір'я. Дусу, розпускай пір'я! А? Фальшивка! Гаразд, міледі, покінчимо з цим швидко. У мене щільний графік.
А вже ж, котику, я теж маю нагальну справу.
Мій любий друже за кумою, співай скільки можеш. Леді Баг і Супер-Кіт мають піти на незліченні ризики.
Я Фрогі до вас мчусь, я нікого не боюсь.
Біжімо туди! Побачимо Леді Баг і Суперкота!
А я зберу за це купу лайків.
Вивільни свою силу, контрударе!
Погляньте на це! Я зніму це на відео.
Що з вами таке? Тут небезпечно! Киш!
Гей, малий! Ану, ходи сюди!
Їдь звідси, бо ще нападе якийсь поганець.
Я Фрогі до вас мчусь, я нікого не боюсь.
Гаразд, не гаймо часу. Кото!
Що ти робиш?
А? Я застосую свою силу, ти зловиш акуму, і ми вільні.
Хто зна, що твоя сила заподіє людині під акумою? Якщо це монстр, від котоклізму він стане неконтрольованим.
Ну, браво!
О!
Це контроль. Чим моя сила гірша?
Ні, це великий ризик.
Ех, у тому й річ. Ти ніколи не йдеш на ризик.
Звісно, я йду. Я ризикую весь час.
Невже? Може, ризикнеш дізнатися, хто там під маскою?
Ти чудово знаєш, що...
М? А! Хто ми насправді секрет, я знаю. Але чому ти знаєш особи інших героїв, а мене ні?
Я вже пояснювала. Досить буде вразити акумою мене, щоб схопити тебе. Я тебе захищаю. А!
А? Не потрібен мені твій захист. Нас не вразить акума.
А? Та ти гадки не маєш, про що говориш.
Може, тому що ти нічого мені не розповідаєш.